Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новинка від фабрики HUAYU, а саме RM-L1721. Цей пульт іде для LCD та LED телевізорів GRUNDIG. Як завжди, це йде захисна коробка з логотипом фабрики, а також вказується, як я вже озвучив, що для яких типів телевізорів цей пульт йде, та до якого бренду, та на задній частині модельний ряд фотопультів, які він замінює, і також метод налаштування. Метод налаштування я вам розповім чуть пізніше. А що ми бачимо? Тут багато моделей від GRUNDIG, може навіть ваш пульт або телевізор називається по-інакшому, але пульт зображений точно такий же, це значить, що цей універсал вам підійде. Давайте відкриємо його. Дуже крутий дизайн пульта, такий в сірому кольорі, матовому. Задня частина у нього така ребриста. Дуже зручно тримати його в руці. Також має ABS пластик, я бачу. Діодик у нас вже схований під цим пластиковим захисним покриттям. А також при нажитті кнопок чуємо характерний звук, це допомагає вам знати, скільки ви нажимаєте на кнопку. Також бачимо, виділяються кнопки, самі головні це Netflix та YouTube, ці Prime Video та Google Play. Чому я постійно наголошую на цих кнопках? Тому що це зручно, якщо ви користуєтесь часто YouTube чи Netflix. Достатньо нажаття одної кнопки, і зразу ж у вас вже додаток відкривається. Тобто не потрібно шукати, там, заходити в меню до ваших додатків і шукати ваш додаток. А тут достатньо одної кнопки нажати, і ви вже, наприклад, зразу ж в YouTube. Налаштуванню цього пульта потрібно нажати кнопку ОК та кнопку 0, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Що це означає? Ви зажимаєте кнопку ОК, нажимаєте нулик. Одночасно нажали, провіряємо весь функціонал на вашому телевізорі. Це головне. Кнопка включення, гучність, переключення каналів, ну, тобто самі головні функції, які ми ви користуєтесь. Якщо у вас телевізор не працює, далі продовжуємо. Зажимаю кнопку ОК та одиничку, двієчку, трієчку, четвірку, п'ятерку і шістерку. Після кожної нажиття ви провіряєте функціонал. Як бачите, це дуже легке налаштування. Також зараз відкриємо відкриття кришки.
Іде так. Тут у нас ховаються дві батарейки 3А, дають живлення до цього прекрасного пульта. На цьому у мене все. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока!